Ріпачок еле-еле хоче пролізти, але його досить, досить і досить мало. Складновато йому. Зараз покажу ось тут, там ситуацію. І там ситуація, але тут досить печально. Там щойно вам показував одні настройки сівалка, все одна і та ж сама сівалка, ось інші настройки сівалки. Маємо такий ріпачок. Тому агрегат це добре, але якщо ви не настраєте його під певні задачі, то все воно стає просто металоломом. Тому під кожні погодні умови, під кожні потрібно змінювати налаштування ваших сівалок і підходити до цього відповідально, тому що в нас на півдні досить складно отримати сходи ріпаку, особливо коли вологи вкрай мало. Тому не перетворюйте свої суперсівалки просто в груду металу.